Кошенята, попліткуємо, говоримо про Добриніна драма життя, ВІА Гра Романовська, ексклюзив. Винник почав відбілювання, Ляшко і Емеральд та Павло Зібров Павлов. <laughs> Павло Зібров на Хрещатику. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Досить тяжким був останній тиждень в плані емоційної складової. І так хотілося чогось шоу-бізнесового, відволіктись, і сьогодні саме такий випуск. Отже, розпочинаємо наш діалог, наші плітки з Микити Добриніна, який дав інтерв'ю в рамках проєкту «Неймовірна правда про зірок».
А через що ти ще можеш поплакати, якщо не брати до уваги, знаєш, там фільми і новини?
Угу.
Тому що ми зараз живемо, знаєш, в такий час, коли можна плакати ледь не кожен день.
Угу.
Варто лише відкрити новини чи подивитись зводку з фронту.
Угу. Це історія. В нас була а, фотосесія а, з Левом для одного проєкту на пейзажній алеї. Ми прогулювалися з ним, Лев, Лев навіть пробував мене фотографувати, фотограф Дмитро йому допомагав. І ми переходили, там є такий підземний під мосточком перехід, і там вуличні музиканти грають на фортепіано прям.
Так, так, знаю.
Він грав Океан Ельзи, музикант, Лев підійшов, йому дуже сподобалось піаніно, і він почав бренькати на перших клавішах, а музикант разом з ним. І музикант ловив ритм Лева. І я теж підключився. І ми оце от на три роки, він справді Лев грав. В нас вийшов якийсь е, такий сакральний момент і мелодія, що я в цей момент, мене аж мурашки взяли.
Я вже говорив про те, що інтерв'юерка проєкту Мирослава мені дуже імпонує і подобається те, як вона подає інформацію, як вона звертається до своїх гостей, те, як вона вибудовує діалог. А стосовно Микити, в мене досить двояке враження. З одного боку, вони підіймали досить важливі тези про те, що потрібно дбати за своїм здоров'ям, про важливість волонтерства і донатів. Це теми, які потрібно постійно тримати в фокусі уваги, бо це важливо. Водночас, на мій погляд, Нікіта Добринін – це яскравий приклад українського селебриті, який залишився в Україні, який власним прикладом показує, що можна жити тут, потрібно розвиватися вдома, можна вибудовувати якийсь бізнес і йти до реалізації своїх цілей. Якщо говорити про більш негативне сприйняття Нікіти, то це виключно в тому, що З точки зору піар-кейсу, Нікіта Добринін настільки нецікавий персонаж поза рамками розлучення з Квітковою, тобто є Квіткова, є Добринін, дві абсолютно нецікаві монотонні людини. Вони достатньо флегматичні, у них немає яскравих емоцій. Ну, це люди, які в медійному просторі досить посередні. Зрозуміла справа, є сангвініки, є флегматики, меланхоліки і так далі. І це все окей, це нормально, дуже круто, що ми усі абсолютно різні. Але коли ми говоримо про медійних людей, хочеться бачити характери, особистості. А Нікіта поза рамками розлучення, ну, взагалі не цікавий. От він сидить, монотонно розповідає, розповідає, розповідає. І я навіть не зміг це додивитися до кінця. Так, я подивився хвилин двадцять п'ять, десь тридцять. Тому особисто для мене Микита Добринін і Дар'я Квіткова – це феномени в українському шоу-бізнесі. І приклад того, як дві нецікаві особистості можуть заробляти мільйони, отримувати шалені контракти з топовими брендами і так далі. Тому я не знаю, нічого для себе цікавого не виніс, зізнаюся, я не дивився інтерв'ю з Шаманською, коли був Добринін. Не було ні ресурсу, ні часу, ні бажання. Говорив він про розлучення, нічого там цікавого теж нема, за словами моїх кошенят. Тому в цілому приємне враження, це, знаєте, поставити на фончик і просто послухати, аби відволіктися в момент, коли ти готуєш, прибираєш і займаєшся хатніми справами. Але Нікіта як особистість не цікавий від слова зовсім. Така в мене думка. Що ви думаєте з цього приводу? Погоджуєтесь зі мною чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Я не язык в жопу засунула, я просто не отношусь к стаду, которое считает, что надо хаять всех, и это спасет страну. Меня арестовывали за страну, и суд у меня был. <clears throat> Пизд, не мешки ворочать. И живу я в Эмиратах, а даже если в России, то и это мое дело. Моих родных и моих людей, которым тупо не на что жить, лечить и кормить своих детей в Украине обеспечивает именно мой российский муж. Так что самое время вам засунуть язык в жопу и передать это же пожелание вашим таким же недалеким оппонентам. Ось таку гнівну відповідь опублікувала колишня віагрянка Ольга Романовська. Я нагадаю, що в період двадцять четвертого лютого двадцять другого року Романовська перебувала в країні болот в Москві, і вона була першою, хто публічно вийшов на протести проти війни. За що вона була затримана, потім був суд, її звідти визволили, забрали, і вона змогла виїхати з Ерефії.
Єдине, що я не зрозумів в реакції Ольги на зауваження, побажання, я не знаю, як це правильніше назвати, про те, що навіть живучи в Дубаях чи то в Росії, яка різниця, це її справа. Ось тут і назріває питання, а де насправді живе Романовська? Я хотів би дізнатись, мені цікаво, тому що після Віагри вона затихла, вона вийшла заміж за російського бізнесмена, я не знав, що він росіянин, і дуже тривалий час мешкала в Одесі. Потім намагалася увійти в український шоу-бізнес, але не було того самого хіта, який допоміг би їй масштабно увірватися в цю тусовку. Тому, кому що відомо, де мешкає колишня віагрянка Ольга Романовська, надсилайте в директ мого інстаграму. Дуже хотілося би вивчити, що ж там відбувається насправді в житті Ольги. Але цікава відповідь, неоднозначна, є на що звернути увагу. Якби було усе гладко і прозоро, мабуть, Ольга так агресивно не реагувала би. Потім цю відповідь, наскільки я зрозумів, вона видалила, тож у нас абсолютніший ексклюзив. На жаль, згідно новим правилам платформи, я не можу опублікувати скрін відповіді Романовської, тому переходьте в мій Telegram-канал, абсолютно закритий, виключно для наших кошенят. Ексклюзив, доповнення про українських зірок. Палкі дискусії, будь ласка, долучайтеся, у нас там цікаво. Зараз поговоримо про операцію відбілювання Олега Винника. Я все частіше зустрічаю подібні заголовки. Український ведучий і поет Петро Мага в інтерв'ю, яке тридцять першого жовтня було опубліковано там-то й там-то, висловився про свого друга, українського артиста Олега Винника, котрий після повномасштабного вторгнення країни-агресора Р Ф в Україну таємно виїхав у Німеччину. І що робити, коли ти вже закопав свою кар'єру, занадто багато факапів? Здавалось би, потрібно просто помовчати, піти в забуття і не нагадувати про себе. Все, змиритися з тим, що ти поховав кар'єру. Але ні, включаються дуже примітивні інструменти. Якщо зафакапився, косимо під дурня, робимо вигляд, що там взагалі винні якісь треті особи, і перекидаємо відповідальність за свої дії, за свої вчинки, за свої слова на третю сторону. Тобто вона у нас виконує функцію зливного бачка, на кого повинні звернути увагу глядачі і, скажімо так, виплеснути свій гнів і своє розчарування саме не на Винника, який і створив патову ситуацію абсолютно для себе, для своєї кар'єри і взагалі його сприйняття в медійному просторі, а на ось цей зливний бачок, що є там люди, які використали доброту Олега. Адже наступне формулювання звучить Так. Мага розповів, що, допомагаючи З С У, Винник одного разу зіштовхнувся із псевдоволонтерами. В Олега Винника сталася дуже погана історія. Він передав гроші псевдоволонтерам, які ці гроші вкрали. Потім йому погрожували, казали: «Приїдеш, ми тобі голову», <clears throat> заявив Мага. Тобто Мага у нас виконує функцію третьої сторони. Ну не будеш Винник розповідати про себе і сам себе відбілювати. А через друзів ось цими обхідними шляхами закидувати тези в інформаційний простір України, що насправді Олег Винник жертва обставин. Його оббріхали, ним скористалися, проти нього була розвернута ціла інформаційна кампанія. І взагалі, те інтерв'ю, яке було у Курочки, це нейромережі. Я вже не здивуюся, якщо ми дійдемо до цього. Тому в чому важливість нашого з вами контенту? Фіксувати ось ці зараз повернення в інформаційний простір запроданців, зрадників, мовчунів і так далі, і так далі, і так далі. Тому що вже намагаються, бо розуміють, що там, за кордоном, вони нікому не всралися, вибачте за мою неделікатну мову. А тепер косимо під дурня, скидаємо відповідальність за свої факапи на якихось третіх осіб загадкових. Тому, друзі, будь ласка, пильно аналізуйте, думайте, тому що інформаційні кампанії зараз складають настільки розумно, настільки грамотно, що м- навіть дуже свідома і думаюча людина може повестися, тому що це будуть вкидувати шматочками, поступово, не кваплячись, і воно відпрацьовує ефект двадцять п'ятого кадру. А потім ви не помітите, як опинитесь на концерті Олега Винника в Києві, розумієте? Тому, будь ласочка, робіть висновки, будьте обачними і завжди аналізуйте. Як вам такий перебіг подій, давайте спілкуватися в коментах. Я думаю, ви усі пам'ятаєте свіжий скандал, колишній чоловік Емеральд, якого вона звинуватила в аб'юзі і в абсолютно страшних речах, є охоронцем, бодігардом Олега Ляшка, який воює, ну, ви зрозуміли, не хочу вже мусолити цю тему стотисячний раз. І Емеральд наголосила, що її колишній являється бодігардом Ляшка на передовій. Ну, просто вдумайтесь, логіка. Я думаю, розумієте. І, е, значить, Ляшко не витримав і дав жорстку відповідь своєму Instagram Stories. На фронті я добре зрозумів одне: життя занадто коротке, тому не витрачаю свій час, щоб коментувати чи спростовувати безглузді, брехливі і замовні звинувачення. Час розставить все на свої місця і кожному дасть оцінку. Немає нічого важливішого за перемогу України, тому як солдат З С У роблю все для цього і вас закликаю. Усе інше дріб'язок не варте уваги. А ви знаєте, дріб'язок, який вартий уваги, це коли Ляшко Після того, коли завершиться війна, з'явиться в потенційних списках до Верховної Ради зі своєю оновленою партією. Хіба не так, пане Олеже? У мене запитання риторичне, просто як громадянина України, людини, яка думає, аналізує. Хіба не задля цього ви все робите? У мене немає якихось пруфів, підтверджень. Я просто зараз абсолютно суб'єктивно рефлексую на те, що прочитав. До речі, цей скрін ви можете побачити в Telegram-каналі. Теж не можу публікувати тут, будь ласка, приходьте. Абсолютно всі доповнення по кожному випуску будуть знаходитись в Telegram-каналі. Все в описі під відео та в закріплених коментах. І тому, коли Ляшко говорить про такі патріотичні речі, здавалось би, з красивим, правильним посилом, бо я в цьому бачу виключно власні вигоди, його вигоди, маю на увазі. А називати дріб'язком ті страшні дії і поведінку свого підлеглого, це теж дуже дивно, пане Олеже. Але в будь-якому випадку я просто людина, ділюся тим, як я це відчуваю. А ви, друзі, робіть висновки, хочеться почути, що ви думаєте з цього приводу. Колаба і Павло Зібров об'єдналися і презентували спільний кліп на композицію «Хрещатик». В такий спосіб Павло Зібров дав нове свіже дихання легендарній композиції. Я вам до цього розповідав про те, що наші кошенята бачили Зіброва в центрі міста, де він розгулював в червоному костюмі з хлопаками теж червоному, в такому гоп-стайлі. І ось цей кліп запрем'єрився. Точно та ж історія з книжкою Дімою Монатіка дитячою. Я вам розповідав, що Діма випустить книгу, і ось вона виходить нарешті в друк. Тож наші кошенята завжди попереду. Я вам неймовірно вдячний за те, наскільки плідно і швидко ви працюєте. Я вас обожнюю. Наша спільнота – це абсолютно унікальніша історія в українському Ютубі. Дуже дякую за те, що ви є. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини та плітки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Отже, вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра у свіжому випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.